У дворі власного будинку Василь Стецюра зварює чергову буржуйку для оборонців. Ветеран російсько-української війни каже, списаний зі служби, тож продовжує допомагати армії у такий спосіб.
З весни 22-го року приступив по проханню хлопців, знайомих, багато військових мене знають. Попросили зробити першу буржуйку. Матеріалу не було. Знайомі підігнали мені бойлера від води, зробив першу з бойлера.
Зараз буржуйки Василь Стецюра виготовляє зі старих газових балонів. На одну, за його словами, йде приблизно 6 годин роботи. Нині у майстра в процесі 10 пічок.
Ми виміряємо розміри зольника, в простонароді підувало. З зольниками більше вероятності, що хлопці будуть довше палити, і піднімається КПД наших буржуйок.
Робити буржуйки навчався самостійно по відео з інтернету. Конструкцію вдосконалював уже за відгуками військових, розповідає Василь.
Основний недолік, як починав варити буржуйки, я верхню кришку з балона використовував як дверці. Ну, хлопці казали, що краще не робити, тому що зола випадає, так само і димить вона всередину при відкритті дверей. Почали заварувати листом металу, вирізати квадратні двері. І за счет того, що квадратні двері, зола вже не випадає і дим не виходить з неї.
За майже 4 роки повномасштабної війни Василь виготовив близько 250 буржуйок. Вони, каже, нині є практично по всій лінії фронту.
Дана буржуйка при повній загрузці буде горіти 3-4 години. За рахунок того, що балон має 3 мм стінку, він не вертикальний, а горизонтальний. І всередині я вварую перед виходом відсікач полум'я. Він підвищує на 20-30% корисну дію.
Матеріали для роботи привозять небайдужі. Частину купує за власні гроші. Готові буржуйки передає військовим через волонтерів або ж надсилає поштою, каже майстер.
Багато людей підтримує, хтось якоїсь арматури дасть, хтось кругів підкупе. До цього сезону я старався варити майже цілодобово. У мене не було передишки. Я вставав зранку, там плюс-мінус втомився, пішов віддихнув і до 12 години ночі міг варити.
Вітаємо вас, друга штурмова. І ми, як завжди, зі словами подяки. За буржуйки ми хочемо подякувати Василю Стецюрі.
Зупинятися не планує, працюватиме стільки, скільки буде потреба. 10 буржуйок планує завершити до кінця тижня. Їх, каже ветеран, передасть на Покровський напрямок.
Хлопці, тримайтеся, чим зможемо, завжди допоможемо.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.